Всім привіт! Ви на каналі Vovany. І сьогодні подивимося активні фрези до середнього мотоблока з повітряним охолодженням. І давайте подивимося, чи є вони ефективні, такі мотоблоки. І з такими фрезами, чи краще не заморачуватися і, як зазвичай, замість коліс вставляти фрези. Ну, дивимося на прикладі weima або Kentavr 40 1С. Є в Україні декілька таких варіантів мотоблоків, до яких можна чіпляти активні фрези. Я маю на увазі середнього класу мотоблока. Великі важкі мотоблоки з водяним охолодженням, це зрозуміло. Ну, а ми дивимося маленькі мотоблоки середнього класу з активними фрезами. Ну, ось на прикладі Kentavr МБ-41C у нього є функція тільки фрезерування з активною фрезою. Ну, він для цього, в принципі, і був зроблений. Тобто це не просто мотоблок, тобто не мотоблок, до якого чіпляється будь-яке навісне обладнання, а саме мотоблок для фрезерування активною фрезою, ґрунтофреза. От. Ну, або отакі мотоблоки всім нам вже звичні, ну, тільки з активною фрезою. В принципі, що я вам можу сказати, по ціні мотоблок, наприклад, weima, він стоїть там нехай 35-37 тисяч гривень. Плюс фреза. До нього окремо купляється активна фреза, теж недешево вона стоїть. В ітозі виходить доволі непогана сума. І чи є якийсь смисл купляти його, ну, це вже, друзі, вирішувати вам. Напишіть у коментарях, чи краще вже купити важкий мотоблок з водяним охолодженням. Ось такий ось теж варіант. Це, не знаю, зараз вони є чи ні, але раніше були Садко, такі М400. Захват у них невеликий, звичайно. Ну, але Якщо, наприклад, працювати десь у теплицях, це саме воно. Якщо ви займаєтесь теплицями і вам треба переробляти там землю, то отакий варіант мотоблока це просто ідеально буде. Він маленький, він компактний, він розвертається, влізе де хочете. Ви самі розумієте. Пишіть у коментарях, у кого є такі мотоблоки такого типу. Або weima з активною фрезою, або Kentavr М40 1С, або їм подібні. Пишіть у коментарях, подивимося, почитаємо. Цікаво дізнатися від користувачів таких мотоблоків, які ж вони ефективні чи не ефективні, чи, ну, бачите, все, в принципі, ось, наприклад, як оцей. Це вже йде культиватор. Мотокультиватор, ну, або мотоблок з активною фрезою Kentavr. О, бачимо, він, в принципі, справляється. О, непогано. Так що, друзі, отаке було відео. Кому сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Па-па!